Що ти скажеш?
Чуєш? А ти можеш сказати, аби моя мама дивилася виставу? Бо вона...
А ну чекай. Зоряна. Зоря, чекай секундочку. Вибачте, будь ласка.
А то і твоя мама є?
Пані Зоряна, я перепрошую. Пані Зоряна, дивіться, ваша дитина виступає. Я перепрошую. Я перепрошую. То вам що, горілка важніше за дитину? Дивіться, Юрко виступає. Ви виділи, як він виступає? А вам не встидно, ви тьоща? То ви що, дюки, я зараз розсажу вас зараз. А ти, я про тебе не хотів тебе позорити. Будьте уважні, дай Боже здоров'ячка. Я перепрошую.
Дякую!
Юрчику.
Бо я дарую.
І всі діти на мене подібні. Питає, чи я всіх мам знаю.
Де Микола? Бо щось така пауза, він співав.
Чекай, чекай, чекай. Микола. Все, продовжуй, будь ласка, мама дивиться.